Куди ви йдете, Наталія?
Я йду на виробництво Нутріплюсу, де до сьогоднішнього моменту не було жодної людини, і я перший нутриціолог в Україні, який відвідує виробництво Farmasi у світі. Тут зберігаються капсули, колаген. Це готовий матеріал вже зі стартового. Він зберігається у спеціальному холодильнику. Ви можете це спостерігати. Е, І сюди майже ніхто не заходить, тільки для того, щоб взяти на, ну, взяти вже на виробництво продукт. Саме у цій кімнаті ми можемо спостерігати, як виробляється три тони колагену і три тони L-карнитину. три тони просто зараз готуються на виробництві. Зараз в цій кімнаті ви можете бачити, як виробляються капсули.